Вітаю! Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий брелочок серденька. Він стане прекрасним подарунком на 14 лютого, День Святого Валентина, тому що він виглядає дуже красиво, стане чудовим аксесуаром до сумочки або рюкзака. І при цьому на те, щоб зв'язати таке серденько, треба всього лише хвилин 15. Я поекспериментувала з різними матеріалами для того, щоб ви могли обрати для себе найкращий варіант, який вам сподобається. Перший варіант – це Alize Cotton XL. Він доволі таки об'ємний, це товста ниточка, і тому виглядає вона доволі таки симпатично. Можна в'язати із джинсу, тоді він виходить менший, але це по факту стандартний варіант. Я також спробувала в'язати із Alize Softy, це звичайне Softy, не плюс і не макс. Якщо в'язати з плюс або макс, воно буде більшим. Воно не так добре тримає форму, як бавовняна пряжа, але при цьому воно дуже м'яке, тактильне і дуже мило виглядає. І ще один варіант, який я спробувала, це, власне, плюш. І з плюшу воно виходить велике, але при цьому воно дуже класне, воно дуже м'якеньке, тактильно приємне і при цьому виглядає просто супер, класно тримає форму і взагалі такий прям шикарний подарунок. Сьогодні ми з вами будемо в'язати з Alize Cotton XL. Власне, повторювати ось такий формат серденька, у мене їх навіть два. І для роботи нам знадобиться, власне, сама ниточка, з якої ми будемо в'язати, гачок відповідного розміру. Для цієї нитки я беру розмір 3. Якщо ви будете в'язати з іншою, то підбирайте гачок відповідно до товщини ниточки. Наприклад, джинс і софті я в'язала гачком номер 2, плюш я в'язала гачком номер 4. Також нам знадобиться кріплення під брілочок, але це знову ж таки опціональна штука, якщо ви не хочете вішати це як брілок, то можете не використовувати. Або пров'язати просто цепочку з повітряних петель. Також нам знадобиться клей, але знову ж таки клей можна не використовувати і замість того, щоб склеїти деталі, їх можна зшити. Я так робила от в цьому прикладі. Тримається воно так само, як і приклеєне, але для мене зшивання вимагає більше часу, це доволі складно робити. Мені потрібні були булавочки для того, щоб фіксувати, тому варіант робочий, але простіший варіант з використанням клею.
Ну, власне, нам потрібні ножиці для того, щоб відрізати ниточку, і три маркери, якими ми будемо помічати певні петлі при в'язанні. Їх потрібно буде саме три штучки. Тож будемо починати. В'яжемо спочатку ланцюжок з повітряних петельок. Тобто набираємо повітряні петлі, їх нам потрібно зараз 51 штука. 1. Єдине, що мені не подобається в цій ниточці, вона розходиться на волокна і інколи доволі складно пров'язати петлю. Але це все діло звички, як то кажуть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. Закінчили. Набрали ось такий ланцюжок, 51 петля в нас тут. Тепер ми трошечки витягуємо нитку для того, щоб не спустити петлю, відкладаємо гачок, і тепер нам потрібні маркери. Повертаємось в початок і відраховуємо звідси 15 стовпчиків, 15 петельок, вибачте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тримаємо 15-ту петлю і ставимо в неї маркер.
Йдемо в кінець і робимо те саме, відраховуємо в іншу сторону 15 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Тримаємо 15-ту петлю і ставимо сюди маркер. Ми відрахували рівну кількість з двох сторін. Відмітили. Тепер в нас всередині залишилась 21 петля. Нам треба порахувати по 10 петель з кожної сторони і вийти на серединку. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і відмічаємо наступну, тобто 11-ту петлю ми відмічаємо. І тепер звіряємось, щоб в нас було з цієї сторони ось тут 10 і ось тут 10. Перераховуємо в іншу сторону. Пропускаємо петлю з маркером, вона окремо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все правильно. І так, в нас вийшло 15, 10, 10, 15. Можемо починати в'язати далі. Беремо наш гачок, підхоплюємо петлю. І тепер ми пров'язуємо ще одну петлю повітряну. Вона буде петлею під'єму. Тобто ми її не рахуємо в ці 15, вона додаткова. Тепер ми робимо накид і пров'язуємо у другу від гачка стовпчик з накидом. Раз, пров'язали накид і пров'язали стовпчик. Тепер нам потрібно пров'язати ще один стовпчик з накидом в цю ж саму петлю. Зробили накид і в цю саму петлю пров'язали, пров'язали накид, пров'язали стовпчик. Так ми зробили першу прибавку із стовпчиків з накидом. Тепер нам потрібно зв'язати таких ще 14, тобто до нашого першого маркера, включно з ним. Робимо накид в наступну петлю. Пров'язали накид, пров'язали стовпчик. Знову накид в цю ж саму петлю, пров'язали накид, пров'язали стовпчик. І повторюємо накид, наступна петля, Пров'язали накид, пров'язали стовпчик. Накид в цю саму петлю, пров'язали накид, пров'язали стовпчик. І так само до кінця, до маркеру. В'яжемо накид, не забуваємо робити накиди. Один і сюди ж другий. Накид в наступну. Перший накид і сюди ж другий. Таким чином ми з вами дійшли до нашого маркера, до петлі, поміченої маркером. Ми знімаємо маркер і в цю петлю ми будемо в'язати знову два стовпчики з накидом. Раз і два. Тепер наступні 10 нам треба пров'язати стовпчиками з накидом, але вже без прибавок, тобто в кожну петлю ми в'яжемо один стовпчик. Знову ж таки до маркера. Пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і останній наш стовпчик 10. Пров'язали. Наступна наша петелька – це та, яку ми помічали маркером. Вона – це серединка нашого серденька, тобто вже можна бачити, як воно ось так завертається. І сюди ми в одну петлю маємо пров'язати 3 стовпчики з накидом. Прибираємо маркер, він нам більше теж не потрібен. І пров'язуємо сюди 3 стовпчики з накидом. Перший, в цю саму петлю накид, другий, і в цю саму петлю накид, третій. Пров'язали. Наступні 10 ми в'яжемо аналогічно по одному стовпчику в одну петлю. Не забуваємо про накиди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І ми знову дійшли з вами до наступного вже останнього маркеру. З нього і до кінця ряду ми починаємо робити прибавки і робимо по 2 стовпчики з накидом в кожну петлю. Накид, перший стовпчик, другий стовпчик, всю ж петлю. Накид, перший стовпчик, другий стовпчик, цю ж петлю, накид в наступну петлю, перший стовпчик, другий стовпчик. І так само продовжуємо до кінця ряду.
І останні дві петельки дов'язуємо також прибавочками. Раз прибавка. І остання петля, незручно її дов'язувати, але потрібно. Сюди також прибавочка. Ми закінчили в'язати. Тепер ми відрізаємо ниточку, залишаємо невеличкий хвостик, щоб його можна було потім зручніше сховати. Затягуємо петлю. І з в'язанням ми завершили. Тепер ми будемо збирати наше серденько. Ми вже бачимо, що воно ось так завертається в серденько, залишилось його тільки закрутити. Будемо закручувати його ось так. Одна сторона. Треба закрутити і подивитись, докуди вона закручується, так, щоб потім можна було це приклеїти. Тут ниточки ховаємо вниз, ми їх підклеїмо потім. Або якщо ви вирішили не клеїти, а зшивати, то вам треба залишити цю ниточку трошки довшу і потім пришити це все.
Ось так ми викладаємо наше серденько, щоб зрозуміти концепцію, і тепер будемо за допомогою клею з'єднувати наші деталі. Я використовую клей текстильний, спеціальний для тканини, але, в принципі, можна використовувати будь-який, головне, щоб він був прозорий. Я люблю текстильний клей за те, що в нього дуже тонкий носик, його доволі зручно наносити, ну, власне, він розрахований на текстиль, тому гарно кріпить оченята і нитки. Потрошки по нижньому краю наношу його всередину, приблизно до тієї точки, до якої ми завертали наше серденько. І поступово так само тепер з клеєм закручую наше серденько. Краще не промазувати одразу все, а потім по ходу вже справи трошечки підклеїти, тому що доклеїти ви можете, а от якщо вже намастили клеєм, то назад повертатись не дуже, тому що клей може залишити сліди. І другу сторону так само змащую ось тут от клеєм, по краюшку, по нижньому, йду по контуру вниз і починаю завертати серденько. Від того, наскільки щільно ви його закрутите ось тут, буде залежати, наскільки об'ємне воно у вас вийде. Так, воно має бути ось так. І тепер останнє, що треба зробити, це приклеїти між собою дві половинки. На цю склейку я раджу наносити трошечки більше клею, тому що, щоб тут вони тримались. Ми, звичайно, їх зафіксуємо ще додатково нашою пряжечкою на брелок, але все ж таки, чим краще ви їх тут з'єднаєте, тим менша вірогідність, що воно розсипеться. От, власне, наше серденько майже готове. Нам залишилось тільки, щоб воно трошки підсохло, і ми можемо кріпити до нього наш тримач для брелочка. Я залишила наш брелочок десь хвилин на 15 для того, щоб висох клей. І тепер ми можемо кріпити наш тримач. Ось таке кільце. Що ми робимо? В нього має бути ось така кругла штучка, колечко, яке ми маємо закріпити за дві петельки кожного з полушарій нашого серця.
Ми чіпляємо його за одну сторону, повертаємо так, щоб зачепити його за другу. Ось так. Дивимось, чи органічно це буде виглядати. І тепер ось цей наш ланцюжок ми прикріплюємо до цього кільця. Можна скріпити це руками, якщо воно не дуже туге, але я використовую для цього плоскогубці. Закріпили. І, власне, ось так брілочок готовий, він вже тримається. Залишилось тільки закріпити ось ці ниточки. Я трошечки підмазую їх клеєм, тому що в мене клей текстильний і він при висиханні прозорий. Прижимаю їх ось так. І тут же відрізаю зайве, щоб приклеїлись саме кінчики. Можна сховати цей хвостик за допомогою голки. Ну, власне, і все. Наш брілочок готовий. Бажаю вам натхнення і рівних петелек.